Тепер наша ціль здобути небесну ліру, яка зберігається в соборі Бога вітру. На тій небесній лірі колись грав сам Бог вітру. І її музика привабила Дваліна, тому нам необхідна ця ліра, щоб знову привабити Дваліна і звільнити його від чорної крові,
それで、天空って一体。
モン ドの至宝、風神バルバトスがかつて使っていたライアーだよ。
від тієї отрути.
天空のライアーがあれば、僕は 多悪夢から目覚めさせられる。
Так, я вам вже проспойлерила цей момент.
本当にそれで風魔竜の破壊を止められるのか？
もちろん、僕はこの世界で一番の詩人だからね。過去、未来、そして今。僕の知らない歌はないよ。僕の目を見て。僕のこと、頼もしいと思わない？
それで、どうやって天空のライアーを手 に入 れるんだ？
Так, як нам її дістати?
大聖堂のとある安全な場所に保管されているって聞いた。まずは 下調べだ。
Ну так, вона в підвалі собору зберігається.
もし興味があるなら、一緒に来てくれても構わないよ。
Ну що ж, ходімо. Приємна музика грає.
まあ見てて。
Хоча я атмосферу соборів страшно не переношу.
こん にちは、シスタ ーさん。
Я, от, наприклад, в церкві службу не можу витримати.
風 神のご加護があらんことを。
От чесно, я не знаю.
若き詩人さん、何かご用かしら。
Мені дуже важко.
実はね、モンドの危機を救う方法が分かったんだ。
あら、それは風神に感謝しなければならないわね。でも、それは騎士団に報告するべきよ。関係のない修道女に行ってもどうにもならないわ。
<laughs> そんなことないよ。お姉さんの力が必要だから話してるんだ。
Угу.
そう。例えば、天空のライアー。あれがあれば、僕は風魔竜を。
お帰りください。
え？
Пішов геть!
あれはとても凶悪な竜ではありますが、代理団長様が意を決すれば倒せないこともない相手です。
それはダメだよ。そんなことしたら風魔竜が死んじゃうじゃないか。
東風を裏切った愚獣です。風神様だってあいつを許したりしないはずだわ。
Вона каже, що цей дурний дракон накоїв багато справ і, можливо, Бог вітру його не пробачить чи щось в цьому плані.
ダ メなものはダメよ、詩人さん。この子にお姉さんって呼ばれると、なんだか不思議とちょっと嬉しいわね。
うん、仕方ないね。これ以上隠したままにするわけにもいかないか。
Я більше не можу ховатися.
僕の忠実なる信者よ。喜べ。今君の目の前にいるのが風神バルバトス本人なんだ。驚いた？泣きたくなった？
Я Бог вітру, каже.
使える神様に会えてどう？感動した？
Чого ти не плачеш від радості?
他に用がなければ、私は戻って仕事をさせてもらいます。
待って
<laughs> Ну, вона, звичайно, не повірила і сказала, що я повертаюсь до паперової роботи.
うん。シスターは振り向かずにそのまま行ってしまったよ。でも予定してた目的はクリアした。
Ну,
少なくとも彼女はこの大聖堂に天空のライアーがあることを否定しなかった。
якби ти в іншому вигляді їй показався, то, можливо, вона б ще повірила.
それで、騎士団で 話題の新人君、君もやってみないかい？
Наприклад, в тому вигляді, в якому тебе зобразили на отій статуї. Коротше. Якби він такий голуб Жора з крилами появився, то вона б точно повірила.
あなたは、騎士団の新メンバーね。どうして急に？
<laughs>
代理団長様から何か頼み事かしら。本当に？あなたのことを疑ってるわけじゃないけど、少し前に怪しい 詩人が彼はデタラメを言っていたわ。
Так, ми також намагаємося отримати небесну ліру, але нас культурно.
天津さえ自分のことをバルバトスだともね。天空のライアーにはその使用に決まりがあるの。バドル労災の期間中だけ使えるのよ。
Що-що?
それに貸し出しには団長、主教、それから民衆の代表者の同意とサインされた書、それで騎士団のサインは？
Паймон з'їла документ, а як же?
とに かく書類は必須よ。最 近は忙しく てね。
Але без документа не можна.
他に要件がなければ失礼するわ。
Іди до дубцю, я зайнята.
はあ、やはり君でもダメだったか。
わかってたのかよ。
Ти це знав?
まあ、騎士団のスーパールーキーの実力を見たかっただけだからさ。それにほら、勇者が村に伝わる 光景を手にする。
От же засранець, прости господи.
こんな展開、歌にするにはぴったりじゃないかい？
なんか失礼だぞ、吟遊詩人。
誤解しないで。
これはモンドに対して失望しているんだよ。勇者相手に宝剣をケチるなんてね。さて、ちゃんとした方法で借りるのは無理みたいだから、別 の手を自由意志を尊重して、君の意見を聞こう。
Ой. Як же мене втомлюють ці томні діалоги.
どう、さあ話そう。好きなだけ話すことこそ自由ってものだろ。 <laughs> 君最初からそれはないよ。真面目に言うとさ、僕より君の方が向いてると思うんだ。
Ой, господи, ой.
だって僕は歌うこと以外長所と言える長所はないからね。それに僕は一人ぼっち。捕まったら冤罪を晴らしてくれる人もいない。
Угу.
きっと 重 罪に問われる。
Та ти все одно втечеш, якщо тебе заарештують, ти он розчинишся в повітрі, та й все.
して 捕 まったなら別に冤罪 じゃないだろう。
Як це було при першій зустрічі.
でも 君は違う。君はモンドに貢献した騎士団の未来のスターだから。ミスしてもちゃんと説明したらごまかせるかもしれない。それにここの守衛たちは夜になると帰っちゃうらしいよ。タイミングをちゃんと狙えばミスをしたくてもできないと思うんだ。
ミスを前提に考えるな。
君はどう思う？確かにそういった気が。
<laughs>
だからおや、それはどうして？
Ну, це дивно, що він нас відсилає викрасти цю небесну ліру, тому що він є сам бог вітру, він може спокійно собі розчинитися в повітрі, забрати ту ліру і все.
こいつの過去に関して機 会があったらまた 教えるよ。
ん？
Так, ну зараз... Ой-ой-ой, змінюємо час на 18 годину, тому що необхідно саме в нічний час викрадати цю небесну ліру. Ну, серйозно, для чого нас він відсилає її викрасти, якщо... О, ні.
どうやら夜にこっそり入るしかないみたいだな。
Чому саме ми повинні викрадати цю небесну ліру, якщо він може просто розчинитися в повітрі і все?
どうやら夜にこっそり入るしかないみたいだな。
Я нічого не можу зрозуміти, про що вони говорять, але це щось... О, все, зник, чудово. А то... Ну, давай. Спускаємось до підвалу. Ой-ой-ой, тут стільки охорони, боже, я пам'ятаю, як вперше проходила цей рівень, це було просто жесть. Я жити після нього не хотіла, тому що мене тут кілька разів ловили. Це просто капець. О-о.
О, ні. Чи якщо той чмих зараз нас... А, можна. От куди він піде? Що я можу знати? Блін, мені треба було, поки він туди пішов. Присядь, присядь. Зараз я спробую. Оп! Сядь, сядь. Вставай. Так, тут, сподіваюсь, пішов. Чудово. Так, піднімайся, а то ще... Ой-ой-ой, там цей чмих ходить. І куди ж він піде? Ай, байдуже. Ой-ой-ой-ой-ой. Присядь, бо. Давайте тихенько підіймемося сюди. Ну, майже пройшли. Це було, до речі, дуже просто, оскільки коли я вперше проходила цей рівень, то це було просто... О, ні. До відзення.
あいつ消えた。
Вона зникла. А нас стій на місці. О, ні, побігли. Отакої. А-а-а!
ついてきて。
Ненавиджу рівні на час. Ненавиджу. Ну, вперед. Ну чому деякі місця тут ніби милом намазюкані? Ой, що тут казати?